В музеї історії міста Тисмениця відбувалося відкриття фотовиставки мешканця нашого міста Тараса Рудика. Фотосвітлини на ній віддзеркалюють події річної давнини, які відбувалися у цей час на Євромайдані у Києві. Саме Тарас практично не покидав це місце більш як півроку, і все, що відбувалося там, фільмував.
Що просто Бог дав можливість бути на Майдані в цих всіх подіях. Це події, які змінили всю країну, також вони дуже сильно змінили моє життя. І я впевнений, що я приїхав звідти зовсім іншою людиною. І наша країна також стала, ну, стала і з кожним днем стає все новішою, кращою. І дехто може і нарікає, що не так зразу швидко бачить ті всі зміни, але я їх бачу кожен день. І сьогодні це один із моментів, те, що я бачу, коли просто люди радіють, коли люди готові щось робити для свого майбутнього.
Фотознимок назбиралося багато, а в музеї тільки їх невелика частина.
Лише одній людині, яка просто в свій час вклала в себе не тільки професійні навики фотографа, але й своє серце, це, може, пам'ятаєте всі добре, Мороз Дмитро Миколайович, такий вчитель був, але він просто вклав своє серце в мене.
Представили свої роботи і учні Тисменицької школи мистецтв, які пишаються своїм викладачем Надією Василівною Теличкан. Учні школи показали свої роботи, які присвячені рідній державі, а також драматичним подіям на Майдані. Незважаючи на юний вік художників, вже відчувається велика глибина і розуміння тих процесів, які відбуваються у нашій Україні.
Я намалювала картину, на ній зображена Україна у скорботі через те, що на Україні почалися війни і люди дуже страждають.
Саме Київ, і що ангел на Майдані обороняє нашу Україну, аби ніколи не було більше такої війни, Майдану. Нехай повертаються воїни АТО живими, нехай ні одна пуля не мине їхні голови.
Ідею мені подала Надія Василівна, моя учителька малювання. Я хотіла тут зобразити ангела, який начебто охороняє нашу Україну і не дасть Путіну її у нас забрати.
Приємно, що у вас вже закарбувалася та велика подія, яка відбулася минулого року. І зараз ми відзначаємо, взагалі ми не можемо відзначати, ми просто пам'ятаємо, підкреслюємо свою пам'ять, свою шану до тих людей, які були на Майдані, тому, може, і називається Майдан пам'яті і перемоги. Перемога ще не скінчилася, її ще нема досконало, але ми віримо, що такі люди, як в нашій школі є разом із Надією Василівною, молоде покоління, яке буде обов'язково пронесе через все своє життя оті жорстокі Криваві карби в житті нашої держави. Мені дуже приємно сьогодні бачити молодих людей, наших учнів, які перейнялися отою історичною подією. Я не хочу згадувати нашого ворога сьогодні, він не вартує на те, щоб його так багато про нього говорити, тому що Україна завжди була молодою, завжди була героїчною. І ми сьогодні в цих світлинах і в роботах класу Надії Васильівни ми бачимо, що виростає покоління, яке по-інакшому буде трактувати події минулого року.
Під час дійства у виставковій залі музею зібралася громадськість міста, учасники подій на Майдані в Києві, теперішні бійці, які воюють у зоні АТО. Учні Тисменицької спеціалізованої школи під керівництвом вчителя Орисі Монюк підготували тематичний захід «Боже, збережи Україну», де були вірші, пісні та сцени на патріотичну тематику, а також щирі слова.
Свята, пречиста, білопінна, в піснях, що линуть в небеса, цвіте садами Україна, і вольна воля воскреса. О, рідна земле, наша мати, прибудь святинею віків, садок вишневий коло хати, в плачах і співах солов'їв.
Під час заходу неможливо було стримати сліз від цих щирих слів, щирих сценок у виконанні дітей, в яких юна та чиста душа. Вони багато чого вже розуміють, і вони прагнуть, щоб їхня держава жила в мирі та спокої.
А князь тепер на небесах. Як має мати горе пережити?
А я ж так мріяла Олега одружити, гордитись сином, бавити онуків, а не втрачати розум від розпуки.
Приймала даний захід завжди гостинна директор музею історії міста Тисмениця імені Степана Гаврилюка пані Лілія Лишега, яка подякувала усім учасникам за щирість та теплоту, адже такі заходи піднімають патріотичний дух і виховують молодь. Юні артисти за свій чудовий виступ були нагороджені солодким столом. Спонсором солодощів вже традиційно виступила фірма «Тикаферлюкс».